Любов Волинець понад три десятка років рятує людські життя. Вона працює на станції швидкої допомоги. Хоча ця робота вимагає неабиякої мужності, сили та витримки, колектив у неї переважно жіночий. Жінка пишається своєю професією і тим, що може допомагати хворим.
Приїжджаєш до людини, коли вона знаходиться на межі життя і смерті. І коли ти повертаєш їй життя, це приймає тебе ну, небачена радість, небачена гордість, небачене щастя, що ти зберіг на цій землі одне життя. В нас, на жаль, професія, яка вимагає зусиль чоловічих, але працюють майже одні жінки.
Солодку професію обрала собі Тетяна Мартинюк. Вона створила та очолює кондитерський цех з виробництва короваїв. Підприємництвом займається майже п'ятнадцять років. У цьому бізнесі, каже, переважають чоловіки. І жінці працювати серед них непросто.
Досить складно, жертвуємо всім, і сім'єю, ну і жіночим, можливо, якимись е, такими слабостями.
Любить свою роботу і заступник директора Рівненського палацу дітей та молоді Лариса Щербакова. Її професія вимагає щоденної творчості, та й чоловіки, які працюють поряд, нудьгувати не дають.
Чоловіків у нас трішечки менше, ніж жінок. Але не складно працювати з однієї причини, тому що всі ми об'єднані однією спільною справою – це творчість. А творять однаково як чоловіки, так і жінки.
Ось вони, тридцять одна переможниця загальноміського конкурсу «Жінка року». Кращі представниці освіти, науки, комунальної галузі, медицини та засобів масової інформації отримали нагороди від керівників міста. Конкурс був започаткований ще одинадцять років тому, і серед представниць прекрасної статі він набув неабиякої популярності. Обирають кращу представницю галузі спочатку у колективах.
Ми намагалися, щоб в кожній галузі були заохочені до участі в конкурсі як і керівний склад, так і працівники.
Зазвичай тривають дискусії з приводу е, вибрання кращої, але зазвичай колективи дуже виважено підходять до цього питання і тому вибирають дійсно найкраще.
Аби свято було по-справжньому жіночим, на сцені драмтеатру переможниць конкурсу вітали лише чоловіки. Людмила УСІК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».